Я захотіла ще минулого разу таку кружку. А тобі нема де лягти більше, да? Нема місця в хаті в цій, да, для тебе? Баді, ти радий, Коля тебе мучає? Гримить, така розвалена страшна. О, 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 так показуємо.
Що там дідісь?
От тако кажу, от тако. О, о. Все? У нас 11 година, але в нас так темно, бо у нас цілий день був дощ, гримить, і зараз гримить, і гриміло. У нас вранці так загриміло. Коля аж проснувся, бо я з малим уже не спала, а Коля такий, що це таке? Бречить дощик. Гримить, така розвалена страшна. Стірка у нас сушиться. Да, ребенок? Кокосики. Пирожусики. Тільки, тільки проснувся парень. Проспав більше часу. Так темно в квартирі. І то це вже на телефоні світліше. Взагалі темно, так якби якийсь уже вечір. А зараз тільки 11 година. О, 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 так показуємо.
Що там дідісь?
От тако кажу, от тако тобі. От таку, от таку, от таку ногами. А ти що, Баді? Коли я з малим, то Баді нормально вже, напевно. А коли Коля, зараз почне гавкати.
Пошов.
Ти, дурбецик.
Зараз, Бадік, я тебе помучу, дай Степика помучу, а потім тебе помучу.
Дурбецик.
Да, піде?
Оце ж ти кукуха. Це такий день, в общем, я не знаю.
Вона така, блядь.
Да, якийсь розваляний.
Вроді виспався, але що? Такі, що ще не можу часику 15.
Я не виспалась, бо я часто до малого вставала. Я зробила собі лаваш із сиром. Тут кукуруза в нас буде зараз вилітати. Прикрутити трошки. Будемо їсти кукурудзу. Пошли, пошли, пошли. Сміється? Надо, а ну, світ.
Що, які вертольотики будемо робити, Степка, чи ні? Де? Що?
От такого, каже їм. От такого, от такого, от такого, да? <laughs> Іди, Баді, іди, що? Ти думав, я до тебе отакого кажу? <laughs> Як прекрасно, що можна поїсти в тишині, почти, якщо не враховувати тут, що Баді он. Ай, шкребеться. Що там торохкотить, ага? Шумить, да, Стьопа, дощ як? О, як лє. Насправді, якщо чесно, я люблю таку погоду, а ще в таку погоду класно спать, коли воно гримить, та вообще. Ні, і вообще я дуже люблю таку погоду через те, що вона мені пригадує дитинство, такі спогади з дитинства. Бо зазвичай, коли йшов дощ, нікому нічого у нас вдома робити не треба. Я вже говорила дуже часто це, що в таку погоду ми збиралися всі на кухні, і мама робила щось смачненьке. Ну, саме мені літом пригадується це. Якісь вареники із вишнями, із шовковицею. Отаке щось мені з сиром, саме вареники пригадуються. От. І така погода для мене, от коли завжди отака погода, і тільки що блискало, гриміло страшне, мені пригадується, що, ну, ми всі у нас в коридорі, а коридор — це у нас кухня. І іменно згадується той момент, коли у нас ще не пластиком було закритий коридор, ну, вход в коридор, а саме просто так був шифер, і все, воно все було відкрите. О, ти що? Вообще балдеж. <laughs> Отой синій стовп, на якому все держалось, синій або сірий. А може, він був і синій, і сірий. І біля того стовпа, ну, от криша була, отут стовп, і біля того стовпа із бутилок така клумбочка була. <laughs> От мені оце іменно таке споминається. І такими варениками пахнючими пахніло все. Але я скажу, що у нас є вареники із сиром, ті, що мама ще ліпила. І, в принципі, їх можна зварити і буде взагалі ностальжи, ностальжи. Да? Але ми наварили кукурузи. Тара-тара-тара-та-та-та-та-та.
Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. А ти будеш любити дощ? Та вообще, кайфи кайфулі. Я не розумію, що з камерою, де фокус, йопама. А ну, Баді кіно дивиться.
Що? Ну все одно.
Баді, ти радий, Коля тебе мучає? Мучає. Я в шокі, у нас тільки що так гримнуло, що малий злякався. Я злякалась і малий злякався, аж заплакав. У, ти хочеш спать. А тобі нема де лягти більше, да? Нема місця в хаті в цій, да, для тебе? І лежанок у тебе нема, диван не такий, да? <laughs> Да? Yes чи no? <laughs> А, дрррр. О, Коль, ти бачив це? А, дрррр. Дрррр. Він це на камеру зробив. Брррр. Давай ще раз. Сину. А, дрррр. Давай. Давай. Дрррр. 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 Давай. Давай, попробуй. Ну, попробуй, тебе ж получилось, у нього получилось так. Отак зробити. Давай. Бррр. Ну давай. Давай, тракторист наш. Давай. Бррр. Давай. Давай, ну попробуй, давай. О, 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 да. Давай ще. Бррр. Бррр. Давай, давай. Бррр. Давай, мама підтримує тебе, давай. Агу. Бррр. Бррр. Бррр.
Делать со мной всякие вещи.
<laughs> Давай, тракторист нас. Давай. Бррр. Бррр. Давай, давай, давай. Це так мило в нього виходить. Давай. Давай, давай, давай. Бррр, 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 бррр. Йому подобається, коли слюна отак вилітає. Давай. Бррр. Ну, сина. Ну, ти ж показував тільки що мамі. Гарно.
Давай ще. Др, дрин, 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 давай. Не получається, да? Отак. Дрин, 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 дрин. Бр, бр, бр. Нема, тато в туалет пішов. Що ти так дивишся? Бр. Бр. Ну давай. Давай. Не будеш робити? Слина тече, бульби з рота. Ой-ой-ой. Давай ще. Ще давай. Давай. Давай ще. Бр, бр. Давай. Бр, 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 бр. Давай. Еу. Бр. Бр. Ти в шокі, що ти себе не бачиш? Але він вже брукає, я тобі кажу, починає брукати.
А як?
Йому подобається, коли слюні. Син у нас не хоче лежати в цій колясці. Наскільки ми догнали, як вона <laughs> розкладається. Я не знаю, чи малому так буде удобно. Не знаю. Щоб аж хто знає, треба, в общем, буде попробувати її перевернути туди лицем і трошечки підняти оцей верх. Але не знаю, воно прогулочну коляску, як по-польськи у нас спацерувка, воно якось не переробляється, ця коляска аж до кінця. Тому, <laughs> баді, баді, тому <laughs> я, в принципі, гулять учуся з коляскою баді, а Коля несе малого, тому що. Що тому що? Тому що в мене вже спина за тиждень так болить, що страшне з ним так гуляти. Воно так кажеться, поноси 7 кілограм. Баді. Ой, які хлопці. Молодці. Бррр. Абррр. Абррр. Ти абррр будеш казати? А ну ще раз. Абррр.
Бррр. Бррр, сину, ну кажи, тільки що йшов і так гарно у нього бррр робить. Іде і брукає для тата. Ходи, ходи. Баді, ідем, ідем. Ідем, ідем, ідем. Ідем. <laughs> Коляску можна було не брати. Малий в ній небагато проїхався. Будеш брикати ще чи ні? Бр, бр. Як думаєте, удобно йому? Що ти скажеш, не мішать? Окей. Поки Коля з малим. Коля тут і макаронів вже почти зварив. Я зараз буду зажарку робити. Наверно, вони навіть вже все. Ще ні? Все? Да. Зараз зажарку роблю. У нас понеділок, день прибирання. Взагалі у людей п'ятниця день прибирання, але у нас вийшло в понеділок. Коля тут попилососив. <laughs> Ця лежанка лежить тут. От. Баді знає, де його місце. Ось там стірка. Я йду мити ванну, поки дитина проснулась. Тут кухню мені треба помити. <laughs> Ой, а потім ми з Колею поміняємось. Він буде мити підлогу і так далі. <laughs> А я буду далі з малим.
Настроєння не було.
Нарешті, да? А мужик був?
Молодий пацан, такий, може, як я годами.
Чорнявий.
Ну.
Кутельгав.
Ну.
Шкутильгав. Ну то він, падла, в той раз мені не приніс. Нога в нього боліла.
Ну, він поболів.
А представ, зараз щось поломане.
Потім доженю його.
Ще й в чохлі.
Як ти хотіла?
Ого.
Так, одна приятна новость за день вже є.
Ой-ой-ой, приятна новость.
Щоб ще зарплата була. Да, Степан?
Тихо геть. А чого там сіренька з тої сторони? Так і має бути?
Yes.
Ну давай. Оце я б ще б розуміла, якби оце все купляв і витягував якісь там коропи, не коропи, ти не до кінця його вставив.
Ну, так має бути.
А. Коропини до коропи і приносив їх, а не гроші треба ще за них платити. За ставки платиш, за рибу платиш, за снасті платиш.
Тихо.
А в цій житті за щось не треба платити.
Йо-моє, на що це, блін, підсак такий здоровий?
Карп.
Карпа! І там 800 грам буде лежать.
Трудно.
Це дуже здоровий. Нащо тобі такий?
Такі треба. Ну, що нормально.
А оця сітка прочна?
Ну, ти за скільки? За 100?
За які 100?
Чи за 120? 7. Скажи ну.
Так, ребята, хочу вам сказати одне. Якщо у вас чоловіки не рибаки, то не купляйте їм нічого, бо потім буде оце. Все треба. Так, сьогодні чоловік купив таку кружку в Бідронці. Коштувало 11 або 12 злотих. Уже осіння. Ми її випробуємо даже. Дуже красива, всередині розписана. <laughs> От я не знаю чому, але раніше так для мене не було. Я люблю оці всі склянки, барабанки. Але зараз, наприклад, от мати свою якусь чашку, яка приносить тобі задоволення, мені видається, що з цієї чашки, яка мені сподобалась в Бідронки, що кава смачніша. Хто такий, люди? Кому із приємного посуда ароматніше пити напої? Еу, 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 еу. Еу, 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 еу. Тато митися нам ванночку готове, ти в шоці? Будемо зараз плюхатися. Що там? Що? Що там? У, що там?